Олександр Бородін готовий долучитися до нашого марафону, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, ми вас дочекалися. Добре, що у вас все добре. Чекали вас трошки раніше, знаємо, що ви зайнятий. Хочемо почути від вас поточну ситуацію. Можливо, є що розповісти вам про успіхи своєї бригади. Завжди приємно чути і слухати.
На даний момент йдуть укріплення, ми досить сильно закопались. Треба зазначити, що ворог намагається постійно контратакувати. Це і піхотні наступи, і вогневий вплив, причому досить масований, як і авіація, так і артилерія противника. Ну, це в цілому на цьому напрямку постійно так, тому не тільки ми, наші суміжники, ми до цього готові, і у нас був час для того, щоб мати закріплені позиції.
Ми зараз говоримо про бахмутський напрямок, правильно?
Так, ми говоримо, ну, до прикладу, за Андріївку.
Угу. Там була інформація від Генштабу про те, що росіяни намагаються відновити втрачене положення в районі Андріївки. Оце ви і маєте на увазі ось ці атаки, про які ви щойно сказали?
Так, власне, це не тільки стосувалося Андріївки, це завжди вони так роблять. Вони кидають людей, намагаються максимально вибити нас зі звільнених позицій, тому це, ну, стандартна практика, ми до неї готові.
Ну, наскільки зараз потужними є ці атаки? Чи помічаєте ви, знаєте, противник стає більш агресивним, ну і враховуючи певні події, які відбуваються, зокрема, зараз і по Чорноморському флоту Російської Федерації?
Так, відчутно, що для, для, для противника дуже важливий цей напрямок і фланги. Ну, ясна річ, їм важливий Бахмут. Вони поклали за зиму, да й взагалі за всю кампанію. Тут величезну просто нереальну кількість особового складу, сил та засобів, техніки, і зараз вони максимально пручаються.
Ви говорили про те, що там на, на ваш напрямок десь підходять чи підійшли військові професіонали. Кого ви маєте на увазі і ну, чи підтверджуєте ви, власне, цю інформацію?
Справа тут в тому, що тут солянка, тобто тут є як і професіонали, так і мобілізовані. Тут вже достатньо давно тривалий час дуже професіональні команди саперів, тому нам приходиться дуже обережно, поступово розміновувати. Це окрема велика серйозна операція, саперна саме робота, розмінування. Так, є як професіонали, так і мобілізовані. В цілому вони працюють там і, і так, і так, там залежить від ситуації.
Як часто зараз, Саша, ворог застосовує авіацію, зокрема?
Достатньо часто це як гелікоптери, так і е, літаки. Тобто у них є Б К, так, вони застосовують, але знову ж таки це і так, також каби. Каби, напевно, це саме така неприємна, неприємна вид зброї, тому що він дуже потужний.
Почули із з приводу Бахмуту, можливо, є у вас якась інформація от конкретно по Бахмуту?
За місто сам не можу говорити, нас, мої бригади там не виконували задачу крайній місяць.
Почули вас. Ну, не будемо вас відволікати, Олександре. Я дякую вам і вашій бригаді за те, що ви робите. Чекаємо від вас якихось позитивних звісток. Я думаю, що вони будуть найближчим часом. Бережіть себе. Олександр Бородін був з нами на зв'язку, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Друзі, не забувайте, що ми ведемо трансляцію нашого марафону в Ютубі. Якщо ви хочете подякувати нашим військовим, таким ось, яких ви бачите щойно, побачили щойно на екранах своїх гаджетів, то, будь ласка, пишіть нам в чаті під трансляцію. Там у нас немає цензури, ви можете висловлюватись на будь-яку тему, можете ставити запитання до гостей наших розмовних студій. І все це я буду озвучувати в прямому ефірі. Але, звісно, не забудьте підписатись на YouTube п'ятого, ставте вподобайки нашим відео, і тоді їх побачить якомога більше українців. І е, згадуємо про, а точніше, передивляємось, що відбувається в Криму. Там від самого ранку нова бавовна. Очевидці поширюють світлини зі стовпом диму в районі Інкермана. Пишуть про приліт на тому місці, де розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту Російської Федерації. Пізніше у мережі оприлюднили фото, на ньому сухарна балка, там попередньо розташований арсенал Чорноморського флоту Московії. Мешканці Севастополя пишуть про потужні вибухи, від яких затрусилися шибки. В місті лунає сирена повітряної тривоги. Мешканці кинулись до укриттів, але вони закриті. І не лише в Севастополі. Кримські пабліки повідомляють про пожежу в селі Міжгір'я Білогірського району. Кажуть, горить неподалік російської військової частини. І також кримські пабліки повідомляють про роботу російської П П О у тимчасово окупованому Джанкої. Пишуть, що начебто поблизу міста лунають вибухи. Більше подробиць не маємо, будемо стежити і за цим населеним пунктом.
Щонайменше дев'ять окупантів загинуло і ще шістнадцятеро поранено. Такі наслідки вчорашньої ракетної атаки Зе Ес У на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму. Ці дані повідомив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Серед поранених у важкому стані генерали. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Тяжко поранений командувач угруповання окупаційних сил на Запорізькому напрямку генерал-полковник Олександр Романчук. Кількість постраждалих окупантів, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. В силах спеціальних операцій водночас повідомили, що також брали участь у атаці на штаб у Севастополі. Спецоперація мала назву «Крабова пастка». Завдяки роботі С С О удар завдали саме тоді, коли керівний склад флоту проводив нараду. Надзвуковими ракетами вночі окупанти били по Одеській області, запускали з тимчасово окупованого Криму. Через влучання є руйнування рекреаційної інфраструктури. Про це в етері спільного телемарафону повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ворог знов застосовував «Онікси». Це надзвукові ракети, нагадаю, які випускають вони з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму. Дві ракети влучили в рекреаційну зону Одещини, але відкрита територія, і критичних руйнувань і постраждалих немає.
Знову запустили шахеди. Вночі росіяни атакували Запоріжжя та Дніпропетровщину дронами. Загалом запустили п'ятнадцять ударних безпілотників. чотирнадцять ліквідували сили оборони, про це повідомили в повітряних силах. І з нами на зв'язку Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Антоне, чи ви з нами? Вітаю вас в нашому ефірі.
Так, з вами вітаю вас.
Тут продовжуємо, продовжуємо стежити за тим, що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Там говорять про чергові вибухи і начебто вони вже десь там в Джанкої.